Хорошо. На лікарняному міський голова. А ви хто такі, можете сказати?
Перший заступник міського голови Микульський Сергій Володимирович.
Дякую. Сергій
Да. Тож давай пізніше, я зараз не буду.
Володимирович. Значить, я звертався е, в міськвиконком шостого числа. шостого числа я звертався, е, прийшов туди, сказав, що я хочу зустрітися. Мене охоронець спитав, що я, що я прийшов. Я сказав, що я хочу зустрітися з міським головою. Він записав шостого числа в журнал, що я хочу зустрітися з міським головою. Е, Дав мені номер телефона міського голови. Я позвонив на цей номер, ніхто не відповідає, е, е, ніхто не відповів. Я йому сказав, що ніхто не відповідає. Він сказав, ну тоді прийдіть туди в приймальню, там дівчата, як зі свого телефона, якщо позвонять, то він візьме трубку. Прийшов туди до дівчат. Значить, сказав, що я хочу зустрітися з міським головою. Оця, що справа сидить, я не знаю, хто е, конкретно з нею говорив е, в приймальні, мабуть, завідуюча приймальнею. Е, Сказав, що е, я хочу зустрітися з міським головою. Вона спитає, з якого питання? Я їй показую цей листа. Те же саме, що записано було в охоронця в журналі. Вона питає, що по поводу цього листа. І вона питає, що не так з цим листом. Я говорю, що в цьому листі немає ні слова правди. Там інформація, яка або не має відношення до мого звернення на гарячу лінію, або е, завідомо неправдива інформація. Вона сказала, хорошо.
То у вас є якісь підтвердження, що це інформація неправдива?
Конечно, конечно, у мене є підтвердження, я можу це доказати. Ну, от, е, я...
Ну, то чого? То давайте доказуйте, то чого? Чи що? Чи сумніваєтеся?
То подождіть, ви вже другий, от ви мене перебили, е, я не договорив, е, я й доказую. Ви вже другий, кстати, от, е, заступник міського голови, якому я оце доказую. От вас, перед вами от лежать е, теж документи, ви подивилися на них, не звернули увагу, що вони там пишуть, що, що
Я звернув увагу, що ваша сусідка тягнула водопровід, ви не, не, не слідкуєте.
яка сусідка, тя, яка сусідка куди тянула, подождіть.
Давайте на, на
Яка?
Що вам тут написали? Давайте. Читаємо. Ваше домогосподарство було приєднано до мережі централізованого водопостачання по вулиці Острозька, сорок три.
Так.
Відсутність питної води у вашому домогосподарстві спричинила аварійна ситуація, а саме прорив труби на території домогосподарства сорок три.
Стоп. Стоп.
На цьому місці я попропо...
У зв'язку із вашою відмовою брати участь в проведенні ремонту, власниками здійснив ваше від'єднання.
Ні-ні-ні, подождіть, подождіть. А тепер я прокоментую те, що ви сказали. Хорошо? Ви не проти?
То я не суддя, хлопці.
Ні, ну ви не суддя, ви мене звинувачуєте в брехні.
Я не звинувачую.
Ну, як це не звинувачую?
Так пояснила господарка сорок три, через її йде.
Ви... Ні, подождіть, тепер я говорю, ви сказали, не треба мені те саме повторювати три рази. Я не глухий. Значить, е- спричинила аварійна ситуація, а саме прорив труби на території господарства номер сорок три. Так?
Ну, ну,
Хто, хто бачив цю трубу? От той, хто пише, він її бачив?
ну, значить, сусідка сорок три, чого вона вам не дає? Подайте на неї в суд.
От, я вже, я вже отримував...
Ми не можемо, от як ви, як ви уявляєте, я приходжу до сусідки номер сорок три, так, і кажу, підключи цього товариша через свій те саме.
Ви мені рекомендуєте як офіційно писати? Ні. Да.
Вона каже, ні, то я,
Ні-ні-ні. Ні, подождіть. Було зовсім не так.
я не знаю як.
Вона, вона купила ту картину, ви не знаєте, бачите, говорите. А тепер я знаю, я скажу. Ви не проти?
То чуєте, мені ваше слово, я не суддя.
Ні, ну подождіть.
Якщо вона не хоче вас врізати в свою цю,
Якщо ви мене перестанете перебивати, то я вам поясню, що вона не збирається нікого нікуди врізати. Во-первых, хорошо?
ну, то що? Що нам ви предлагаєте зробити?
Я предлагаю вам вислухати мене в першу чергу.
Ну, давайте далі.
Е, значить так, аварійна ситуація. Спричинила аварійна ситуація. Хтось бачив цю аварійну ситуацію? Ви подаєте це як факт. Її хтось бачив. А саме прорив труби.
Не, не, хорошо, не бачимо.
Хтось ту трубу бачив? Не бачили. Все, далі.
Не бачимо. Сусідка не хоче, щоб ви через її участок брали воду.
Все.
Ну, що?
Е, значить так, вона купила...
Це її право.
Вона, о, ви, а ви рекомендували мені тільки що подавати в суд.
Я не на неї право.
І що, з якою метою?
Щоб вона допустила вас до свого участка, щоб пройшла водопровод.
Є... А чого ви самі собі протирічите? Ви тільки що сказали, що це що її право підключати а не, або не підключати, а тепер ви мені рекомендуєте звертатись до суду.
Я не бачу протиріччя. Ви її власність.
Ну і що? Який смисл звертатися?
І через її власність проходить е, водопровод.
Хорошо. Угу. Да. Хорошо, да. І що? Ви мені рекомендуєте звертатись до суду?
Я не рекомендую вам звертатися.
Ну, тільки що рекомендували.
Якщо ви не согласні з цією ситуацією, чого вона вас відключила? Не, не водоканал вас відключав.
Ні.
Ну, вона відключила. Це її.
Хорошо.
Ну, значить, можливо, у вас суд помир чи ще хто-небудь.
Дивіться, вже...
Ми не змогли помирити. Далі.
Ні, подождіть.
Інші варіанти я вам запропонував водоканал.
Мені не потрібна, мені не потрібна сусідка, ви розумієте, мені потрібна вода.
Так, вам водоканал порекомендував що?
Подождіть, во-первых, водоканал уже тут бере інформацію, використав, яка, е, про яку він взагалі не має ніякого уявлення. Про цю трубу він в глаза не бачив, вже не бачив цю трубу, і він пише сюди, що це прорив труби.
Ну, немає туди. Що, що ви хочете?
А тепер я вам розказую.
Розказуйте.
Е, значить так, коли я, ви тоді вели е, роботи, Був в минулому році, в цю саму пору біля Яника там перекопали, ви пам'ятаєте, да?
Ну, було.
Я думав, що це от в зв'язку з цими ремонтними роботами в мене вдома немає води, так?
Ну.
Я день нема, два нема, три, і на четвертий день я розумію, що такого бути не може, що, мабуть, тут щось не то. Згадав про сусіда, і я перед цим хожу, з ним вітаюся, все нормально, ніяких нічого. Е, і тут я йому дзвоню. Він не знав, що в мене його номер є, він трохи розгубився, я йому дзвоню: добрий, ну, привіт, як е, це, в тебе є вода? Він мені каже: зараз піду подивлюсь. Пішов, подивився, е, приходить, каже, є. А у мене чого немає, не знаєш? Каже, я тобі трубу відрізав. Я кажу йому: включи. А він мені каже, а що я должен кран за свої деньги купляти, що я должен люк за свої гроші купляти, а що а, счетчик в тебе є? І мені в те же саме время от лежать ці погрози з этого водоканала, щоб на встановлення счетчика. Вони вимагали встановлення счетчика, і цей спитав мене за це встановлення счетчика. І так, е- то есть, е- він спитався, і ні про яку трубу там мова не йшла, йшла, труба, йшла мова про якийсь кран. Друге, по-друге, я от недавно спілкувався з, з контролером з водоканалу, вона мені сказала, що трубу він відрізав не тільки мені, але й іншому сусіду. І ніякої там...
Що ви від нас хочете?
Подождіть, я вам е- договорю, що просто це маячня якась, і вони переписали вот это, що лапшу, що їм на уші повісили, і мені видають за якусь істину. В зв'язку з вашою відмовою брати участь у проведенні ремонтних робіт, ви вам коментувати чи не потрібно? Не треба вже, правильно?
Конкретно ваше, ваша пропозиція чи запитання.
Я вам ще раз скажу, крім того, вот этот сусід, вот этот сусід ще й у мене стріляв з травматичної зброї на мене на подвір'ї.
В міліцію напишіть заяву.
Вже була написана не тільки в міліцію, але й в обласну прокуратуру, ви не переживайте.
Все. Все правильно, це правильно.
Так, тобто я от це вже буду далі не, не буду коментувати. З метою вирішення питання, тепер ми підходимо ближче, да? З метою вирішення питання відновлення водопостачання Славутське О В К Г запропонувало вам приєднати домогосподарство, здійснити врізку до мережі водопроводу поблизу будинків номер двадцять шість і номер двадцять вісім по вулиці Острозькій з оформленням дозвільних документів, на що отримало відмову. А тепер відмова. Тепер я хотів би ознайомитися з текстом е, своєї заяви. Мені сказали, що тут буде працівник соціальної служби, який має необхідні документи. На ресепшені мені цю Копію моєї заяви не видали.
То в чому ваше, в чому ваше питання?
Ну от я звертався на урядову лінію.
Ну,
Я хочу цю, цей документ, щоб вам пред- пред'явили, щоб ви зрозуміли суть проблеми. А тепер я вам просто, поки вона цей документ шукає, я вам скажу, що я інвалід. В мене була дуже складна операція в двохтисячному році на хребті в інституті нейрохірургії. Я тягаю вот эту воду, у мене зараз буде судебний процес з цим сусідом. От кримінальна справа має бути порушена і плюс за, за шкоду, завдану здоров'ю носінням. Я не можу чотири дня, чотири, подождіть, чотири дні я не можу собі пів відра води принести.
я согласен. Від нас.
чотири дня.
Від нас що?
От от від вас я звернувся на урядову лінію, щоб мені включили, вот это, підключили водо, е, водопостачання, щоб я міг скористатися своїм конституційним правом на життя. Розумієте, я хочу жити, і мені вот это,
Від нас що треба?
от я ж кажу, пішла ваша, от я звернувся на урядову лінію, вам предоставили, зараз нададуть документи.
Ну,
Я хотів би ознайомитися сам, тому що я у глаза не бачив. Приїхали ваші працівники з водоканалу, злі. Е... Ви можете зачитати, щоб я теж ознайомився?
Ознайомитися ми вам теж.
Ні, у мене болить спина, мені сидіти тяжко.
значить, от е, урядова лінія прислала його на обласну адміністрацію. Обласна адміністрація прислала його нам.
Угу. Угу. Вам це кому?
На виконком.
Угу.
Що тут там якась три було, що чи
Ні, це копії.
І оце вам дали відповідь по ньому.
Ну, я ж кажу, маячня повна.
На ваше звернення. Що ви хочете від нас? Ви мені скажіть.
Ну, ви давайте, чи ви читайте, ми зараз...
Ні. То воно те саме, що у вас, тепер ні.
Ні, ні, не те саме. Я от це вже откоментував, тут нема що коментувати, ви розумієте? Ви ж зі мною погодилися, що тут нема що коментувати. Ви мені...
Воно чи не воно?
Що воно?
От відповідь ваша тут, оце воно.
Ваше? Причому я, я хотів сказати, я вам говорив, що я хочу побачити моє звернення на урядову лінію. Де воно? От я звертався з, з яким питанням?
От воно, от воно, о.
От. Ви можете його зачитати, ні?
Заявник, особа інвалід третьої групи, скаржиться на відсутність послуги централізованого холодного водопостачання з липня двадцять першого року за адресою проживання зазначеної реєстраційної картки.
Угу.
Послугу було відключено сусідом заявника, тому що труби водопостачання перебували на його території. З цього приводу звернувся до водоканалу, де отримав відповідь, щоб провести, правильно провести оплату в сумі десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Інформую, що такої суми заявник немає. Станом на тридцять перше нуль третє двадцять другого року жодних зайвих вжиток. Питання не вирішено, прохання відновити послуги централізованого водопостачання за адресою проживання заявника. Та звернення зачитано.
Ну от вам конкретика.
Що?
Ну от я звернувся, конкретно сказав, що от суми називав, все, отут, а отут якийсь мені чимось, як тут помазав хтось, не, не хочу сказати.
Ні. Я не знаю суми, я не считав. Для того, щоб сказати вашу суму, треба туди вийти, порахувати метри, кошторис де.
Ну, ну, якщо ви... Да. Вже виїжджали, Солоха приїжджала. Я оце, це питання до водоканалу, не до мене з кошторисом.
Село,
Це ж я звідки знаю, який кошторис там.
ну,
Мені сказали приблизно. Я звертався, мені юрист, я так розумію, він такий маленький, сказав, це буде стоїти приблизно п'ятнадцять тисяч. Приблизно. Оце все, що я отримав відповідь від них. Е, приблизно п'ятнадцять тисяч плюс три тисячі робота, вісімнадцять тисяч шістсот. І зараз війна йде, якщо завтра десь тут розбомблять якийсь водоканал, що кожен по шістсот доларів буде скидуватися, давати от це бігати дозволи брати?
війни у нас немає тут, в Славуті.
Що? Кого?
Війни немає.
Нема.
Війна там є.
Ні, у нас військовий стан, у нас військовий стан.
Якщо так розбомблять, то зовсім інакше.
Ні, ні, у нас, у нас в будь-який момент...
У нас військовий стан.
Ви не знаєте, що в Славуті ракету збили, ні?
Я багато ще чого знаю.
Ну, то ви кажете, що нема війни.
Значить, е, да. Значить, е, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч, я не знаю.
Що? Да.
Це ваші все слова.
Ви не знаєте.
Звідки ви його взяли? Маленький юрист чи великий вам юрист сказав?
Ну.
Я не знаю.
Ну, то запросіть його.
Кого запросити?
Юриста з водоканалу, кого-небудь. Я звідки?
Ну, запросимо. Зараз розпишу вашу карточку.
Ну.
Хай вони дадуть свій коментар, звідки взялася ця цифра десять чи п'ятнадцять.
Ну, там десять-п'ятнадцять записали. Я кажу, під п'ятнадцять.
Ну, я не знаю, я не знаю, я не дзвонив.
Ну, ви, якщо ви не знаєте, чого ви сюди прийшли? Ви можете мені сказати?
Я, я не дзвонив і я не слухав вашу гарячу лінію.
Я прийшов вирішити своє питання. Ну, от ви зачитали, тільки що.
Я зачитав, звідки ви цю суму взяли?
Я вам сказав. Мені юрист в водоканалі сказав.
А чому не сказав, багато чого можуть сказати.
Ну і що?
Баби на вулиці вийдіть, ще про когось проконсультуйтеся. Я не знаю.
А що мені робити? З ким я мався говорити?
З ким говорити?
З ким?
Ну, я не знаю, я зараз уточняти.
Ну, якщо ви не знаєте, то хто знає?
Є тут якась влада, чи що знала?
Є, якась влада є, і влада та, яка має бути.
Ну, ну, да.
Поки що в нас такої послуги, як безплатне підключення води всім, немає.
Тобто ви хочете сказати, що зав...
Я нічого не хочу сказати.
це не підключення, це перепідключення. Це перепідключення, а не підключення.
Значить, хороший ви, видно, сусід, раз ваші сусіди, ніхто не хоче з вами діло мати по підключенню води.
І другий теж хороший, якому теж воду обрізали.
І другий теж хороший.
Не, не хуже, да? А ви ідеальний, да?
Причому два однакових.
Тут сидите, у нас прийшли, нічого не знаєте.
Два однакових, і ніхто не хоче з вами діла мати, понімаєте?
Хто?
Тому що, видно, ви така людина. Треба підійти з людиною.
З чого, з чого, з чого ви роб- робите такі висновки?
Він потратився на кран чи на що, на що там потратився.
Яка людина? Подождіть, яка я людина?
Що з вами ніхто не хоче контактувати. Це питання вирішується нормально.
Хто вам таке сказав? Хто вам таке сказав?
Ну так вирішить з сусідом.
Хто вам таке сказав?
З сусідом вирішить.
Хто вам таке сказав, що зі мною ніхто не хоче контактувати?
Ну так ви ж саме сказали, що сусід не дає вам.
То при чому тут сусід?
Вас відключив.
Ви ж сказали всі, при чому тут всі до сусіда?
А хто?
Сусід це що, всі?
Я що всі? Хто всі?
Ну ви сказали всі, з вами ніхто не хоче діла мати.
Де всі? Не хочуть.
Це ваші слова.
Ну, видно, не хочуть ваші сусіди, з якими ви, ну тому що вони вас відключили з того водопроводу, який вони тягнули.
Що значить, звідки вам видно? Звідки вам видно? Хто? І, і, як вони не тянули той водопровод, якщо на то пішло. І ваші фантазії тут недоречні. Що?
Хорошо, будемо розбиратися з вашою ситуацією.
Що, що, от, і що ви будете розбирати?
Як що?
Як ви, от, що мені ждати, яку- якоїсь від вас відповіді, чи що?
А як же ж, а як же ж? Є сроки, в які ми вам дамо відповідь.
Які?
Наскільки там, дві неділі. Якщо це не потребує подальшого вивчення, то можливо місяць.
Неділі або п'ятдесят місяць.
Якщо потребує, значить місяць буде.
Дивіться, е, й- вже пані Солоха Тетяна Івановна виїжджала на місце, був этот, теж мастер.
Ну, Солоха виїжджала, не я. Значить, Солоха щось там якісь є напрацювання.
Дивіться, подождіть, подождіть, був, я поняв.
Тому з Солохою будемо вирішувати, що ми будемо далі робити.
Да, от і працівники від, від цього. Все, це ваша відповідь. Дві неділі я буду ждати від вас відповіді, так?
Якщо не потребує подальшого вивчення дане питання.
Хорошо. Я як письмово його отримую, чи мені хтось зателефонує?
Обов'язково.
Дивіться, просто я, мені на цей раз мені було б цікаво, щоб все-таки хтось зателефонував, бо минулого разу я з, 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 звертався в міськвиконком, я от шостого числа звернувся, і по сей, е, от до недавнього времени мені от е, півтора місяця ждав дзвонка, мені так ніхто і не позвонив. Просто на цей раз мені хотілося, щоб воно трошки було швидше. Дякую.
Да, звернення ми не зробимо, ми пишемо людям офіційні відповіді.
Хорошо, дякую.